Житловий комплекс Гаррі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Чи є зараз загроза оточення міста Покровськ? Вуличні бої в місті – це вже нова реальність. Що за нову тактику використовують росіяни? Про це і не тільки сьогодні говоримо із Павлом Гвозденком, заступником командира спецпідрозділу «Тайфун» Національної гвардії України. Рада вас вітати і слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ну і хочу розпочати із цього відео, яке, по суті, нагадує постапокаліптичний фільм, але це, по суті, реальність наших воїнів на Донбасі. Його перепостила журналістка Юлія Кирієнко і каже, що це демонструє ситуацію на трасі Покровськ-Мирноград, де ситуація стає важчою щодня. Великі втрати серед пілотів, пише Кирієнко, і каже, що росіяни системно підійшли до безпілотної війни. Вони суттєво підтягують реби, рери, яких у них більше ніж достатньо, і мають змогу бачити точки роботи наших дронарів. Якось це відео ви можете прокоментувати, чи дійсно це поширена ситуація на Покровському напрямку, і наскільки вже зараз важко під'їхати на позиції, наскільки кілометрів це неможливо зробити якраз таки через роботу російських дронів?
Ну, це дійсно реальні факти. Ці фотографії, вони, чи точніше відео, підтверджують те, що дійсно багато української техніки різнопланової, і бронетехніки, і звичайних пікапів, і все, що їде, в принципі, воно піддається системним атакам з боку ворога. Якщо казати про їхні спроможності, то вони, я би сказав, дуже сильно прогресують порівняно з тим, як це було на початку війни, коли в нас була, я вважаю, дуже серйозна перевага в безпілотних технологіях, то зараз вони цю перевагу, цей розрив активно скорочують. Вони активно копіюють як і наші розробки, які вони, скажімо так, стають їм доступними, так і, відповідно, паралельно розробляють свої засоби, які ефективно використовують на фронті. Вони вчаться і вчаться непогано. Це з таких великих мінусів. Тому, якщо раніше, ну, більш-менш можна було сказати, було спокійно на віддалі там 15-20 кілометрів від ЛБЗ, то зараз це взагалі точки, на які спокійно долітають деякі ворожі дрони. Да, вороги використовують різні типи дронів, як на оптоволокні, так і більш класичні, і дрони з використанням штучного інтелекту. Тобто за рахунок цього вони мають досить такі непогані позиції. Хоча, звісно, ми так само протиставляємо їм свої технології і Ми також успішно знищуємо їхню техніку, їхню живу силу. Я сказав би, що ми це більш ефективно робимо сьогодні, але, звісно, свої втрати вони дуже болючі.
Так, зрозуміло, але хочеться розуміти ось ці 15-20 кілометрів, які ви казали, що раніше були у нас, то зараз виходить так, що піхота не може під'їхати на цю відстань, тобто два десятки кілометрів це вже неможливо, чи як?
Ну, це та відстань, на якій вже небезпечно пересуватися, в принципі, транспортним засобом, в першу чергу, за якими полюють ворожі пілоти. І тому заходити на позиції стає складніше. Ви, мабуть, бачили карту, як ворог просувається саме на Покровському напрямку. Тобто вони обходять велику агломерацію Покровськ-Мирноград з обох боків і рухаються фактично не заходячи, не намагаючись там активно заходити в ці міста, а вони їх обходять стороною і таким чином рухаються вперед, створюють таку клешню, і це дає їм змогу брати під контроль якраз шляхи постачання зброї, ротації підрозділів і, ну, всю логістику нашу. І це дійсно є проблемою великою.
Так, тут якщо зайти на карту Deep State, це можна побачити одразу ж, тому тут логічне запитання, чи є зараз загроза оточення міста, тому що ще минулого тижня деякі воєнкори писали, що в Покровську в одному будинку могли точитися бої, в одному будинку між українцями і росіянами. Чи дійсно така вже реальна ситуація, чи дійсно проходять вже вуличні бої, і чи є ось ця загроза оточення міста?
Ворог застосовує тактику руху там або одинокими бійцями, або невеличкими групами, і таким чином вони рухаються по всій, скажімо так, лінії фронту. Відповідно, ну, неможливо проконтролювати цей рух кожного бійця, і часто буває таке, що вони заходять, закріпляються на певних позиціях, потім до них за день-другий підтягується ще хтось, так вони знову накопичуються, далі вже більш там далі просуваються, звісно, при цьому там завдаючи шкоди нашим позиціям, і коли трапляється там нерівний бій, то вони можуть, звісно, і знищити наших бійців, що дуже, дуже, дуже недобре. Чому вони рухаються так спокійно? Чому ми задавалися питання, як же так? Вони або під чимось ідуть, або, ну, яка причина? Тому що вони, ну, спокійно, не боячись, в принципі, рухаються вперед. Потім ми собі зрозуміли, що оскільки ворожа пропаганда, вона дуже активна, і вони так само в цьому випадку вони дезінформують своїх бійців, кажуть, що ви йдіть туди, там вже все нормально, наші штурмові підрозділи все там очистили, і ви заходите фактично тільки для заняття позицій, які вже пусті, де нікого немає.
Відповідно, знімають там відповідні відео, кажучи, що це саме на тих напрямках. Звісно, ворог там не дуже, кожен ворожий боєць орієнтується в обстановці і думає, що там дійсно нікого немає, тому рухається. Більшість цих бійців гине. Ну, от, але оскільки це велика кількість, то звісно, що дехто і просувається далі, і тому ми бачимо на наших картах, що йде як не крути, але просування ворога воно є. З величезними втратами, звісно, але вони просуваються. Для чого вони намагаються, наприклад, зайти в той же самий Покровськ? Захватити впряму вони його не зможуть, тому що це ми вже маємо приклади того, як ішли бої за великі міста. Це дуже довго, з величезними втратами для ворога. От, тому вони намагаються, щоб хоча б якась група зайшла, поставили десь там прапор, бажано на якійсь будівлі, яка відома всім, особливо, що це в центрі міста буде. Вони, звісно ж, прозвітують, скажуть, ми захопили Покровськ і все. І цього буде достатньо, щоб пропаганда там це все рознесла.
Оце, до речі, схожа ситуація була минулого тижня про Часів Яр. Так декілька разів російські пропагандисти повідомляли, і Путін там казав, що Часів Яр уже захоплений декілька днів, але наші сухопутні сили показували, що це не так. Тобто ось цю дезінформацію вони намагаються ширити просто.
Ну, от якраз за рахунок цього, плюс фінансів, які вони зараз не жаліють на виплату заробітних плат і там мотивації для своїх бійців, звісно, там це все пропаганда розносить, підписуйте контракти, йдіть воювати, все буде добре, ви станете багатими, і ці, ну, дійсно великі гроші для них, вони, ну, та основна мотивація, за вони йдуть. І, звісно, що коли їм кажуть, що там ви нікого не зустрінете, вам просто треба йти вперед, то це їх надихає, вони не бояться. Але якби вони знали реальну обстановку, я думаю, вони би задумувалися. Тому що вони коли стикаються з проблемами, да, от іде два бійця, в одного з них там, ну, щось потрапляє, дрон наш чи ще щось, ну, отримує боєць поранення, він 300-й, то цей, хто, ну, здоровий, він його залишає, він його не забирає, не намагається йому надати допомогу. І це одна із таких, ну, якихось речей, відсутність людяності в них. Я не знаю, як це назвати. Вони практично ніколи не допомагають своїм бійцям, не забирають їх. Хоча в себе в пропаганді розганяють історію про те, що ми русські своїх не бросаємо. Я не знаю тоді, хто в них свої, якщо вони кидають побратимів на полі бою.
Угу. Підкажіть, будь ласка, те, що ви описували, що декілька груп або декілька людей намагаються, скажімо так, просочуватись. Ось це і є ця тактика просочування, про яку казали в оперативно-стратегічному об'єднанні військ Хортиця Віктор Трегубов. Він казав, що напрямку Покровська, Добропілля, Костянтинівки зосереджена велика орда російська, яка намагається атакувати наші сили оборони з усіх засобів, що у них є. Тобто, чи дійсно це єдина тактика, яку вони використовують, чи є ще щось нове, чого раніше не було, от саме на Покровському напрямку?
Ну, ворог, звісно, це одна із таких ну, найбільш нових і свіжих тактик, так, тому що вони вже випробували різні типи штурмів, коли там велика кількість техніки просувалася з підтримкою артилерії і тому подібне. Зараз вони, звісно, готують там ці свої штурми. Так само працює авіація, каби, різноманітна кількість дронів різного типу. Це все є, артилерія. Однак оці просування невеличкими групами, поодинокими окремими бійцями, воно постійне, безупинне. Тобто, якщо там були такий штурм пройшов і потім якийсь період невеликого затища, то це, ну, 24/7 вони йдуть, вони як зомбі. От така от в них тактика. Також використовували активно вони мототехніку. Якщо пам'ятаєте, там декілька місяців тому це було зроблено вперше, і саме на Покровському напрямку якраз
Так. Навіть на Віслюках намагалися штурмувати, <laughs> навіть була така інформація.
Тайфун допомагав відбивати один із наймасовіших штурмів. Тоді ворог задіював близько 200 мотоциклів, ну, і на напрямку, і це було дійсно так, ну, вражаюче. Тоді нам все вдалося зупинити, ворог поніс великі втрати, але мототехніку вони періодично застосовують, і це, в принципі, додає їм швидкості. Тому все ж таки, коли боєць іде пішки, то це набагато легша ціль, ніж на мотозасобах.
Угу. Слухайте, у вас хочу ще запитати стосовно такої контроверсійної інформації. От військовий, який, наприклад, веде телеграм-канал Surprise.ua, він там публікує факти про те, куди летить, як працює наша ППО, ну, скажімо так, як берегтися жителям Києва від повітряних атак. От він пише, що по далекобійній зброї у нас є проблеми, по тилу ворога немає бити чим. Чи можете підтвердити чи спростувати цю інформацію, чи дійсно є трохи проблеми в української армії з цим?
Дивіться, є багато експертів, які ну, там якось розказують про різні ситуації, не знаю, звідки вони беруть цю інформацію, але я вам можу сказати, як військовий, який безпосередньо задіяний в різних операціях, то все залежить дуже сильно від того, там, хто використовує засоби, наскільки підготовлені це бійці, яка техніка використовується.
Але вони є.
Ну, звісно, є. Так ми бачимо і в різні дуже надзвичайно серйозні операції, які СБУ проводить, так, як ми бачили вже Павутину і ще ряд схожих операцій, да?
просто менш масштабних, так і, звісно, навіть наш спецпідрозділ проводить певні операції, які на набагато більших віддалях, ніж там ураження зони лінії бойового зіткнення чи там ближньої території там на віддалі там 10-20 кілометрів. Тобто десятки кілометрів спецпідрозділ «Тайфун» залітає так само, знищуючи ворожі позиції, логістику. Ну, звісно, для того, щоб це було ефективніше, нам потрібно більше засобів, більш якісних по можливості, але фактично робота професійних екіпажів і фідбек, зворотній зв'язок до виробника цих засобів, він якраз дає ту правильну синергію, і потім ми досягаємо того результату, який потрібен всім. Тому я вважаю, що поки що нашою більшою проблемою в цьому заключається не відсутність засобів, а просто недостатня кількість більш якісних. Тому що в Україні вже з'явилося надзвичайно багато виробників FPV-дронів, з'являється ще багато виробників, які там дрони літакового типу, значить, випускають. Але ми починаємо в цьому питанні втрачати відчуття того, що необхідна якісна техніка. Тому що кожен вихід бойового екіпажа на позиції – це великі ризики. І я кажу, коли мені кажуть, ну там літак має бути дешевим, там і значить, і це вже найкращий варіант того, що ми маємо, що він буде максимально дешевим, і їх тоді можна багато зробити. Насправді не так. Насправді потрібна якісна техніка, де ти запустив один раз і воно долетіло до точки, до ворожої позиції, а не так, що ти 10 дронів запускаєш, і з 10 тільки один долітає. І це вже не питання до пілотів, тому що пілоти, ну, маючи роки досвіду бойового, вони точно, ну, якщо допускають помилки, то дуже рідко. А все ж таки, от хотілося б, це побажання до виробників і побажання до тих, хто там проводить закупки, щоб звертали на питання якості і від кількісних показників все ж таки до якісних відходили.
Та дякую за роз'яснення. Це, очевидно, не можна казати, знаєте, на все чорне та біле, тому якраз таки звертаємось до вас за коментарями, що відбувається в реальності. Хочу вас запитати стосовно того, що напередодні з'явилася інформація від російського МЗС, що вони скасовують свою участь у мораторії на розгортання ракет середньої та меншої дальності наземного базування. На вас це особисто якось вплине? Чи так, як от каже, наприклад, Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, що це суто пропаганда, і росіяни з 19-го року, скажімо так, не дотримуються цього мораторію, тому для наших бійців нічого не зміниться. Чи є у вас, можливо, інша інформація?
Я вам скажу так, я бачу зараз поки один мораторій, якого вони дотримуються, це не застосування ядерної зброї. Поки що вони тут, скажімо так, не рухалися, а у всьому іншому, та ми вже бачили тут все. І хімічні речовини заборонені, і в різні види там мін, які, ну, недопустимі, мабуть, і застосування їх, в тому числі касетних боєприпасів по мирному населенню. Це ж стабільно постійно робиться. Мені здається, я навіть не розумію, наскільки можна вже так своє населення обманювати, що, ну, це ж видно. Дуже багато інформації, як відбувається ураження будинків з цивільними мешканцями, як... Ну, але, звісно, вони ж там всі зомбовані, і що тут дивуватися, да.
Так.
Це...
Але у вас хочу, до речі, запитати, чи дійсно окупанти кидають в бої жінок, тому що така інформація була від 3-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії «Спартан». Ви такі випадки, зокрема, зустрічали, тому що вони демонстрували відео якраз таки із загиблими військовослужбовицями. І що за роботу можуть виконувати жінки саме в їхніх підрозділах?
Так, бачив це відео. Я думаю, що це не перше застосування жінок в підрозділах. Тут видно, що це вже якби піхотинець чи можливо, в штурмових якихось підрозділах, ну, приналежність цієї жінки. От, як правило, ворог так само, ну, має багато жінок-військовослужбовець, які служать, ну, в основному в якихось там тилових підрозділах, в забезпеченні, можливо. Ну, але, звісно, є такі ситуації, коли трапляється, що вони участвують в штурмах. Я думаю, що для них просто немає, я ж кажу, за рахунок пропаганди вони йдуть вперед, і неважливо для Путіна, мені здається, немає різниці, хто це буде, чи це буде жінка, чи чоловік, не дітей відправляв би, мені здається, і не хвилювався би за це. Йому важливий результат. Ми не стикалися, мабуть, не фільтруємо насправді, немає часу, тому що один раз вилетів, попав в ціль, і далі задача пілота наступний дрон запускати. І дуже часто, ну, ми там працюємо навіть без підсвітки, нам важливо все ж таки знищувати цілі, а не фіксувати просто там їхню кількість. Ми розуміємо, що рівень підготовки наших пілотів достатній для того, щоб після влучання, коли пілот каже, що він потрапив в ціль, то ми розуміємо, що це так і відбулося. Тому так працюємо.
Зрозуміло. А якщо говорити в цілому про війну дронів і ребів, то зараз чи є те, в чому росіяни переважають, які справи із оптоволокном, чи дійсно вони ще запускають їх пачками, десятками, чи є нам чим відповідати на це?
Ну, росіяни однозначно перемагають у фінансових ресурсах, які вони можуть, звісно, направляти на ті напрямки і в ті підрозділи, які найбільш ефективні. І є такий російський підрозділ «Рубікон», який буквально там створений, якщо не помиляюсь, десь близько року тому, але вже сьогодні там демонструє велику ефективність. Через що це відбувається? Через великий рівень забезпечення. Я думаю і впевнений, що якби спецпідрозділ «Тайфун» мав більший рівень забезпечення фінансового, то потенціал у нас дуже великий. І цей потенціал ми розвиваємо, ми щодня комплектуємося новими високомотивованими бійцями, і за рахунок цього ми можемо також робити величезну роботу. Тому, мені здається, в першу чергу, все ж таки ресурси, які має Росія, це дає їм оцю перевагу, що вони можуть просуватися. Далі вже, звісно, там різне озброєння, яке вони там навчилися ефективно використовувати.
Ну, до речі, щодо озброєння, що саме вони зараз найбільше використовують? Це дрони, реби, засоби радіоелектронної боротьби. Що саме і чи намагаються вони копіювати той же легендарний дрон Баба Яга або ось такі багатофункціональні дрони? Чим зараз вони, на жаль, дивують і нашу сторону, що копіюють у нас?
Якщо говорити про застосування ребів, то ворог дуже сильно відчуває те, як змінюються частоти, на яких літають наші дрони. Відповідно, вони просто аналізують, яка кількість, на яких частотах літає найбільша кількість дронів, відповідно, і системи РЕБ під це завозять відповідні. Тому вчасна реакція і, скажімо так, запуск таких дронів, які кастомних дронів, які літають на інших частотах, не на тих частотах, які перекриває ворог, якраз дає нам можливості отримати перевагу. Тому надзвичайно важливо, як тільки в нас технічні можливості з'являються, потрібно дуже в моменті швидко це все масштабувати і відправляти на фронт. Бо для ворога перекрити ці частоти їм потрібно розробляти, ну навіть не то, що розробляти, ті системи, які, можливо, вже розроблені, їм потрібно масштабувати, відправляти на фронт. І це для них також величезні вкладення. Якщо казати про там дрони, які вони ще використовують, зараз дуже активно вони на оптоволокні літають. Ви знаєте, що його набагато складніше знищити, такого виду дрон, з ним складніше боротися, традиційні системи РЕБ його не беруть. От, також вони використовують ударні літаки камікадзе, вони використовують в тому числі і Схожі дрони, типу на наші бомбери. Ну, тобто розробки ведуться, тому що вони, отримавши якісь трофейні експонати, вони починають це розбирати і готувати свою там відповідь. Вони, ну, Росія, як завжди, вона ж все копіює, в своїх розробок, мабуть, в них немає таких серйозних. Та, як правило, це щось в Китаї скопіювали, щось десь трофейне потрапило до них від наших підрозділів, так, коли ми втрачаємо це, і, відповідно, вони вміють копіювати. Ну і за підтримки там того ж самого Китаю і величезної кількості поставок звідти вони можуть робити це дуже і дуже масово.
Тут здається, що не зовсім до вас питання, але зрозуміло, що політика і фронт неймовірно пов'язані. І ось сьогодні якраз таки Reuters написали, що Путін не вірить ні в які ультиматуми Трампа, а вірить в те, що через 2-3 місяці фронт в Україні може посипатися, тому він впевнений, що Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області він зможе захопити повністю за цей період. Зараз у вас є ознаки того, що він кидає в бій максимальну кількість своїх солдатів для того, щоб втілити цей план у життя? Чи ви не бачите аж такого посилення, щоб дійсно за 2-3 місяці вони могли ось свої цілі, які вони оголошували ще рік тому, щоб вони змогли втілити? Але ж, по суті, і Покровськ півроку, навіть більше, вони майже рік не можуть захопити ніяк.
Ну, я думаю, що фактично, якщо дивитися на те, які заяви робить Путін, які його кроки, то можна впевнено сказати, що він намагається виграти час. Виграє, що це для нього дає? В першу чергу, фактично, ну, зараз його сили наступають, як би там не було, хоча і з величезними втратами, але вони наступають, захвачують нові території. Також комунікація, діалоги з Трампом йому показала, що в принципі можна гратися в цю гру, можна розказувати: я хочу миру, звісно, я буду рухатися в цьому напрямку, але разом з тим не демонструє дійсно таких кроків, де би він показав, що він як правитель їхній готовий зустрітися із президентом Зеленським, який неодноразово підтверджував те, що він готовий в будь-який день, в будь-який момент виїхати на такі переговори.
Тут саме до вас, перепрошую, тут саме до вас питання, чи дійсно путінська армія збільшила кількість штурмів там в декілька разів, чи ви це побачили на вашому вітунку, чи які особливості саме цього літнього наступу?
Так. Угу.
Тобто, чи бачите, що щось різко змінилося на фронті за останні декілька місяців?
Ну, однозначно можна сказати, що ворог дуже активно використовує всі типи як і дронів, так і всіх засобів і авіацію, і на різних напрямках. Найбільш активний напрямок, мабуть, як мені здається, все ж таки Покровський, і дійсно активізація дуже велика. Мені здається, він вже відчуває, що потрібно, можливо, потрібно буде якісь робити кроки все ж таки до завершення війни, і тому зараз максимально велику кількість сил і засобів кидає для того, щоб захватити побільше території і мати більш сильну переговорну позицію.
Зрозуміло, але, звісно, хочеться, щоб цього тижня Путіна змогли дотиснути і нарешті, щоб ця сила була застосована проти нього. Ми ж, в свою чергу, очікуємо, як каже постійний представник НАТО від США, що найближчими тижнями має надійти максимальна кількість зброї від наших союзників та партнерів. Дуже хочеться в це вірити. А вам обов'язково дякуємо за те, що тримаєте фронт, за те, що нас захищаєте. Це неймовірно важливо. Ви наша опора, підтримка і всі найкращі слова тільки нашим військовим. Дякуємо вам дуже і від себе особисто, і від всієї команди каналу, і від всіх українців обов'язково. І нагадаю, що говорили сьогодні із Павлом Гвозденком, заступником командира спецзагону «Тайфун». Дякую вам дуже.
Дякую за підтримку.